Доки чекаю на свою клієнтку, я проводжу консультації навіть в парку, ось так собі на вулиці. Той, хто сміливий і хоче вирішувати свої проблеми, питання, незручності, того, з чим їм уже некомфортно жити і з чим їм не ок, той вирішує свої проблеми. Так до чого я? Я веду до того, що доки чекаю свою клієнтку, прийшло в мене таке в голову, е, не знаю, розуміння того, що насті-, наскільки багато жінок, які просто себе недолюблюють, недооцінюють, дозволяють собою поводитися недобре і навіть жахливо, я б сказала. Зараз моя клієнтка прийде досить гарна, настільки гарна дівчина, доглянута, але знаходиться в таких якихось жахливих стосунках і не може зрозуміти, що за цим стоїть. Це вже не, не, не перша наша консультація, я можу сказати тільки одне, що ми вже розібрали ситуацію, де воно є, і, як не дивно, це родом з дитинства, де нас не навчили любити себе, де мама не показала, як це бути жінкою, як це, коли ти маєш свої межі, як ти відстоюєш свої права і як це любити себе взагалі. І от такі дівчатка, як правило, виростають, і вони просто йдуть у доросле життя, просто навіть не розуміючи, чому так, а не інакше. Але ми почали розбиратися, і моя клієнтка досить, вона вже так хоче змінити щось в своєму житті, вона готова йти на ці зміни, і от в неї малесенька дитинка, але ми будемо зустрічатися просто в парку. І неважливо, чи є люди навкруги, вона відкрита, вона добра, щира, емоційна. І я хочу вам сказати, що якщо у вас, дівчатка, хлопчики, чоловіки, жінки, якщо у вас є таке відчуття, що ви себе недолюблюєте, що ви, можливо, не розумієте, чому щось в вашому житті відбувається, не бійтеся. Не бійтеся того стану, що щось так вас тривожить. Бійтеся того, що ви не спробуєте, не підете в роботу над собою і проживете все своє життя ось так в нерозумінні себе. Тому що нерозуміння себе, воно, як правило, просто ось і дозволяє робити з собою так, неналежним чином, не так, як би хотілося, але людина просто невинна, вона не може і не вміє по-іншому. Тож просто всім рекомендую, якщо не хочеться йти в роботу з психологом над собою, не хочеться йти до психотерапевта, бо щось там, якісь блоки в вашій голові, ви думаєте, що це якось не так, це неправильно, це а я дурний, а я больний, а я ще якийсь, ні. Це все заїжджені давно фрази, які колись говорили для відмазок від того, колись цього насправді не було.
Зараз це досить розповсюджено. Психотерапевти, психологи на кожному кроці. Оберіть свою людину, просто з якою ви себе будете почувати комфортно, якій ви захочете відкритись, тому що кожен психолог, він працює не знаннями, працюєте ви з людиною. І заходьте на сторінки до людей, до психологів, до психотерапевтів, знайомтеся і дізнавайтеся щось про них, запитуйте, не бійтеся, пробуйте, не заходить один, зайде інший. Я ж рекомендую кожному полюбити себе, якщо не вмієш, не знаєш як, це йди в роботу над собою. Тобі допоможе. Якщо ти побачиш, що ти комусь потрібен, ти відчуєш себе почутим, ти почнеш до себе по-інакшому ставитись. Повір моєму досвіду і моїм знанням. Бережіть себе, люблю вас, обнімаю.